Добрий день! Тема сьогоднішнього ролика «Русь насправді виникла в 4 столітті». Тема ця дуже важлива, бо може докорінно змінити уявлення про становлення державності на території України. Ви задумались над тим, що таке Русь? Русь – це не якийсь феномен чи якась недоторкана річ. Це всього лиш назва держави, на території якої проживає певний народ. Історично так склалося, що у багатьох народів на різних територіях змінювалася назва держави, проте не змінювався народ, який жив на тих землях. Колись Німеччина називалась Священна Римська імперія, потім Прусія, а ще пізніше Германська імперія, а в роки панування Гітлера Третій Райх. І зараз вона називається Німеччина або Германія, хоча самі німці називають свою країну Дойчланд. Звичайно, такі різні назви держави не дозволяють німцям сумніватися, що Бургунд Зіфрід був німцем, Херуск Арміній був предком німців. Німці не сумніваються в тому, що племена, які жили на території Німеччини 2000 років тому, були їх предками. Це логічно. Велике переселення народів і міфічна навала гунів взагалі не вплинула на німецький народ у ті часи, і вони продовжили жити на своїх землях. Таких прикладів можна навести багато. І от наша Русь. Руська держава, яка нібито виникла з 862 року. Хоча завдяки свідченням грецьких істориків та навіть повісті минулих літ, яка пережила не одну редакцію від руки московитів, можна визначити, що Русь існувала вже на початку 9 століття. Але чи утворилась державність на території Русі тільки в 9 столітті? На жаль, ця інформація недостовірна. Державність на території України виникла ще задовго до утворення Русі. Тому я наголошував на тому, що Русь – це лише назва, назва держави, в якій жив один народ.
Так от, в минулому відео ми вели розмову про те, що на території України в IV столітті виникла держава Оюм. Ініціатором її створення виступив князь Герман, який був вихідцем з остроготів, а точніше з племені гетів, які проживали на території України ще з бронзової епохи. У наш час є численні свідчення стародавніх істориків, які дозволяють переконатися в тому, що племена остроготів були насправді гетами і проживали на території України вже в другому столітті нашої ери. Для ознайомлення з інформацією рекомендую переглянути попередній ролик про утворення держави Оюм. Отож, в IV столітті князь Герман на території України створив державу Оюм. В результаті кордони цієї держави, як нам пише історик Йордан, простягались від Балтійського моря на заході аж до річки Волги на сході. Процес утворення держави Оюм був дуже цікавий. На території України в той період часу існувало кілька племінних союзів. В центральній Україні існував союз антів, на сході в степах союз роксоланів, в південно-східній України, а також в західній частині України проживали племена остроготів-гетів, яких стародавні історики описували загальним словом гревтунги. Отож, князь Герман з гревтунгів об'єднав спочатку усіх остроготів, а потім підкорив антів і роксоланів, а також навіть зазіхнув на північні і західні країни, де жили племена тервінгів, тобто деревлян, яких історики відносять до германців, і племена венедів-склавинів. Таким чином утворилося велике державне утворення від Волги до Балтики. Тобто ми можемо зауважити, що князь Герман установлював свою владу над іншими племенами, корінними жителями України, за таким же принципом, що і руські князі розповсюджували свою владу на племена так званих слов'ян. Для установлення своєї влади він нерідко використовував силу, а потім обкладав племена даниною. Другим важливим фактором державності Оюма був контроль за торгівельними шляхами, які проходили по території України. Це був торгівельний шлях від Уралу, який проходив по Волзі, і торгівельний шлях по Дніпру, який виводив у Чорне море до греків.
Дуже цікаво, що історик Йорданій, який описував країну Оюм, говорив про те, що річка Дніпро називалась Вар або Варух, а по річці Дніпро до Константинополя уже в той час йшов торгівельний шлях. Відповідно, ми можемо переконатись, що саме завдяки такій назві його, тобто цей торгівельний шлях, і прозвали шляхом із варяг у греки. Підтвердженням тому є і велика кількість знахідок стародавніх римських монет біля Києва, що доводить той факт, що на місці Києва уже в той час існувало велике місто, через яке проходив торгівельний шлях, який міг доходити аж до самого Риму. Звичайно, для того, щоб утримувати ці торгівельні шляхи, потрібна була потужна військова сила, яка і була в руках у Германа. Також Герман бажав захистити свої східні кордони від кочових орд, які могли прийти з-за Дону. Для цього він розпочав будівництво перших змієвих валів. Тож ми можемо переконатись в тому, що зародження державності на території України відбулося ще з 4 століття. Перша держава, яка існувала на території України, називалася Оюм. Вона будувалась на тих же засадах, що і пізніше Русь, а саме об'єднання племінних союзів і обкладання їх даниною, існування торгівельних шляхів, а також спорудження оборонних рубежів від нападів кочівників. В 370 році в Оюмі, тобто на території України, всередині самої держави Оюм, а не десь поза нею, розпочалася війна. Представник зі Союзу Антів, тобто одна політична партія, яку очолював князь Баламир, розпочав війну з князем Германом, відповідно який підтримав зовсім іншу політичну партію. Думаєте, за що воював Баламир? Він воював за владу і контроль над торгівлею. Війни починаються саме з цієї причини. В 375 році князь Герман зазнав остаточної поразки і покінчив життям самогубством. Звичайно, усобиця, як це часто буває, призвела до розколу держави Оюм. Тут же відкололись венети склавини, які були вихідцями з так званої держави Слави, що знаходились між Балтійським морем, річкою Одер і Дністер, а також східні германці візиготи.
Офіційна же історія говорить нам про якесь нашестя гунів. Дуже цікаво, що цими самими гунами були саме люди з Союзу Антів, які споконвіків проживали на землях України. Отож, від цього нашестя нібито всі готи втекли до Римської імперії. Це дуже вдала байка, але вона не витримує жодної критики. Коли ми почнемо розбиратися у цій події, то зрозуміємо, що остроготи чи гревтунги нікуди не втекли, а ввійшли до складу Союзу Антів. Втікали же виключно представники племені тревінгів, так звані візиготи, які жили між Прип'яттю, Дніпром і Віслою. І втікав не цілий народ, а їх ватажки зі своєю армією. Зі свідчень Йордана ми довідуємося, що князь Баламир переслідував князів візиготів Атанаріха і Фрітігерна аж до самих Карпат. Про це детальніше можете довідатись з попереднього мого ролика. Усе це нам дуже добре нагадує якусь усобицю в Русі, коли одна політична верхівка скидала іншу, через що деякі князі були змушені втікати і шукати прихистку в інших державах. Ще дуже цікавим фактом є і те, що князь Баламир був одружений на внучці князя Германа. Також хочу зауважити, що Герман був довгожителем. На момент смерті йому було більше 100 років. Щось мені підказує, що князь Баламир одружився на його внучці ще до початку усобиці. Отож, як ви думаєте, Оюм розпалася і державність на території України зникла? Ні, вона нікуди не поділася, бо князь Баламир, виходець зі Союзу Антів з центральної України, об'єднав під своєю владою племена остроготів і роксоланів. Відповідно, він просто-напросто перехопив владу у попереднього князя Германа. Таким чином, на території України дуже швидко повстало нове державне утворення, що називалось Держава Анта, або, як його ще називали греки, Гунська держава. Який факт підтверджує державність антів після розпаду Оюм? Його підтверджує змінність правителів. Після Баламира новим правителем в 378 році став його син Балтазар. В 390 році після Балтазара правителем держави Антів, центром, тобто столицею якої було місто приблизно десь на Дніпрі, став Донат або Данко. Його співправителем був князь Улдін.
Цікаво, що князя Данка вбили грецькі посли в 412 році. Також в цьому році був вбитий і Улдін. Дуже схоже на те, що всередині держави був змовник, який захотів вбити обох князів Данка і Улдіна, і йому це вдалося. Ним міг бути князь Харатон. Після Харатона в 421 році правителями держави Антів стали брати Октар і Руа. Після смерті Руа і Октара новими правителями вже не просто держави, а імперії стали брати Бледа і Аттіла. В 445 році Аттіла став одноосібним правителем Гунської імперії, межі якої простягались від Уралу аж до річки Рейн. Звичайно, центр його держави знаходився на теренах України. Мабуть, це дуже типово для монголоїда-степовика-азіата мати центром своєї держави Подніпров'я. Звичайно, це сарказм. Уже в наш час потрібно зрозуміти, що гуни-азіати – це вигадка імперських істориків. Отож, як ми можемо прослідкувати, з початку IV століття на території України зародилася державність. Спочатку ця держава називалась Оюм, пізніше держава Анта, яка всередині V століття переросла в імперію. Звичайно, факт існування імперії, центральної влади, торгівельних шляхів, а також потужного війська, яке до того ж складалось і з найманців готів, говорить нам про те, що державність як така уже була і функціонувала. Після смерті Аттіли імперія гунів почала розпадатись. Це очевидна річ, яка стається з багатьма імперіями. Коли великий лідер-полководець помирав, його імперію розбирали між собою його ж піддані полководці. Про розпад імперії антів ми поговоримо в іншому ролику. Тим не менш, на території України зберігся Союз Антів, хоча його правителі нам достовірно і невідомі, окрім одного, а саме Одоакра, який зіграв вирішальну роль у падінні Римської імперії. Його батько Едіка був царем скірів. Племена скірів жили на північ від Карпат, тобто десь біля Дністра. Частина дослідників відносить їх до слов'ян.
А зараз ми поглянемо на титул Одоакра. Що ми можемо тут побачити? Що він король або, скоріше, військовий ватажок, князь Рутенії. У всій Європі існувало тільки одне місце, яке могло називатись Рутенія. Це Подніпров'я або так зване Поросся. Рутенія – це латинська назва Русі. Він також правитель гепідів, що є вихідцями з земель України, готів-найманців, унів чи гунів, тобто голова антів, правитель герулів, герули – це скито-сарматське плем'я, а також правитель Риму після смерті Ромула в 476 році. В наступному відео поговоримо про це більш детальніше. Як ми можемо побачити, Одоакр був не тільки королем так званих готів-найманців, а й князем Рутенії. Його батько був князем племен скірів, які жили на території України. Відповідно, його син мав вже більшу владу і зміг розширити її на всю державу антів, а в 476 році і на сам Рим. Скільки ж часу існувала держава антів і чому ця держава має прямий зв'язок з Руссю? Чеський історик Френсіс Дворнік стверджує, що в VI столітті держава Анта продовжувала існувати і займала території приблизно від Дону на сході до Одеру на заході. Офіційна історія ніяк не заперечує існування Союзу Антів чи держави Антів, до якої входили племена полян, деревлян, сіверів, уличів і тиверців. Про це є численні свідчення. Звичайно, племен, які входили до цього об'єднання, було значно більше. Поляни – це племена, які жили в Подніпров'ї чи в Поросі. Саме поляни були тими ж росами-русами, або, як їх називають латинські історики, рутенами. Відповідно, це нам дає змогу зробити висновок, що Одоакр був з племені полян. Держава антів чи Союз Антів перестав існувати на початку VII століття. Вже в кінці VIII століття виникли усі передумови для створення держави Русі, яку будували ті ж самі руські чи рутенські князі, що жили в Подніпров'ї і тягнули свій родовід від того же князя Одоакра і Аттіли. І ці князі, як і Одоакр з Аттілою, спиралися на наймані війська готів, або, як пізніше їх стали називати, варягами.
Основою функціонування Русі була данина, яку збирали з племен, а також і контроль за торговими шляхами. Тобто держава на території України виникла ще в IV столітті, і її правителями були все ті ж люди одного коріння. Історію України раннього середньовіччя потрібно починати вивчати з держави Оюм, потім з держави Антів, з поступовим переходом до Русі. Бо, по суті, усі ці утворення базувались на одних і тих же засадах, де жив один і той же народ. Тому розділяти їх неправильно. Дякую за увагу. В коментарях діліться своїми думками щодо цієї теми.